Привіт! Зараз 2024 рік. Це означає, що пройшло рівно 5 років з того моменту, як я написала собі лист у майбутнє. Тут пише: «Не відкривати 5 років». Маринувався він у мене 5 років, коротше, і я буквально десь, я не пам'ятаю, 2 місяці назад згадала про нього вообще якимось чудом. Я його не читала, тому що це читерство, я не люблю читерити, тож я його не читала. Блін, там передостання сторінка просто. Воно починається з речення «Не грустна правда». Я почитаю її в кінці відео, тому що так буде цікавіше. Я хочу почати із листа у майбутнє. Тут цитатка. Якщо ви знайшли в підвалі машину часу, ніколи не включайте її без дозволу дорослих. От тут така печатка з моїм старим підписом, який я навіть ніколи офіційно ніде не використовувала. То що ж, думаю, варто почати, лише перевірю, чи я нормально дивлюся в камеру, тому що востаннє, коли я знімала своїм лицем, це було у 2022 році, ну, коли я на YouTube знімала, да? І я взагалі не пам'ятаю, куди дивитися. Я продовжую дивитися на екран, лише мені здається, що я косо дивлюся. А, да, ще через те, що я не знімала себе на YouTube десь 2 роки, ви навіть не помітили, скоріше всього, що у мене нова локація. Вже десь як 2 місяці нова локація. Ну, окей. Я трошечки переїхала по навчанню та того. Окей. Розпечатую. <laughs> Капець. Це дуже весело, це пиздець як весело. Спочатку прочитаю для себе, а потім вголос. Капець. Капець, отже, точно забула почти все, що тут є. Це добре, так. Так цікавіше. Блін, от чого я найбільше боялася, це те, що я із-за нього почну хвилюватися. І мені буде сумно. Привіт, Сашка із майбутнього. Зараз я капець як хвилююсь, бо я вела цей щоденник майже 3 роки і тільки тепер закінчила. Я сподіваюсь, ти вже нормально закінчила школу. Може, навіть живеш віддільно. <laughs> Це я щойно озвучила смайлик XD, англійський, да. Добре, мені треба себе нормально, адекватно поводити. Думаю, до цього часу ти вивчила англійську мову і удосконалилась в корейській. Я вже не вчу корейську, але англійську добре знаю, це добре. І я, якщо чесно, себе, моя версія із 2019 року мене зараз дуже розчаровує, тому що я так огидно писала, типу, і говорила. Я постійно всякі ці милі слова і купа русизмів огидних, які я використовувала навмисно. Тому це наступне речення просто огидне. Може, навіть у тебе з'явилася друга половинка, тележка, ти одинок.
Ні, не з'явилася у тюляшки одинокої друга половинка. Щиро сподіваюсь, що ти все ще дружиш з ім'я моєї колишньої, на жаль, подруги. І частіше з нею бачишся. Ага, точно, я ж це писала до того, як я переїхала в одне село до неї. Ну, як до неї, ну, коротше. Якщо чесно, я теж сподівалася, хочу сподіватися, що я з нею все ще дружу, але, на жаль, ми вже десь 3 роки не спілкуємось, ну ладно. Удачі в прокачці художніх та письмових навичок. Письмових то що я мала на увазі, цікаво, не знаю. Сподіваюсь, ти не забудеш за цей щоденник і що його до цього часу ніхто, окрім тебе, не прочитає. Люблю, обнімаю. А, so cute! Наскільки я знаю, його ніхто, окрім мене, не читав, не бачив. Ну, як не бачив, обкладинку бачили, та, але я сподіваюся, що його ніхто не читав. Тут титульна сторінка. Ой, треба мені дату буде прикрити. Цей щоденник належить Колібрі Сашуньці. Я себе раніше, у мене був як псевдонім, нікнейм, не знаю, Колібрі. У мене і в соцмережах було, і у Вайбері, і мене так інколи називали. Ну, так, <laughs> не прям там друзі, однокласники, ну, мама, вчителька моя початкових класів вроді би теж. Капець. Це дуже класний блокнот, це по типу таких, що кожна почти сторінка із якимось завданням, по типу... Інколи мені на думку спадають казкові ідеї. Да, і тут треба придумати всякі ідеї. Тут я навіть якісь п'ять ідей написала. Я пам'ятаю, хоча мені було дуже складно всяке таке придумовувати, бо я взагалі не знала, що я мала робити в щоденнику. Я на той момент у мене були щоденники, один, який я почала трошки вести у 2016 році. І, ну, я його так вела, типу, якийсь там один запис раз у місяць. Я його взагалі в ньому писала у 2016 році тільки тоді, коли я поїхала в Ужгород на відпочинок. Коротше, я не вела активно щоденники, і мені було дивно, коли в мене з'явився щоденник ще й з завданнями. Багато у мене записів так розтягнулося на 2 роки. Отже, які тут класні такі розвороти, які можна показати. Блін, ідеї свят і днів народження. Тут одне з речень: «В останній час я думаю, що я не особо хочу святкувати своє день народження». По-перше, своє день народження, а не свій день народження. Ну добре, якщо чесно, я дотепер так кажу інколи. Хоч мене це дуже дратує, тому що правильно свій день народження. Чому я кажу своє день народження? Чому я раніше не хотіла святкувати своє день народження? Ідеї найвеселіших свят. Ну, це не таке цікаве. Конкурс на кращий автограф. Тут мій автограф. І пише внизу closed.
І переможець не написано. Отак я вела щоденники раніше. О, і ще одне цікаве. Ігри в колі друзів. Чесно кажучи, я рідко граюся зі своїми друзями. Як я там сказала на себе у листі? Одинокий тюлешка чи що? Да, тюлешка одинока. Кумедні випадки з мого життя і неловкі випадки. Тут моя улюблена історія із четвертого класу. Раз я сиділа на уроці, і іноді в мене затікають коліна. Це як? Ну, коротше, і я випрямляю повністю ноги. Проблема в тому, що за партою зробити це важко, бо там є перегородка. Але раз так сталося, що я ногами торкнулася задниці однокласника. Окей. Якось дуже дивно написано. То повніша історія. Типу, я не знаю, чого я написала, що це важко зробити із-за перегородки. Це було важко зробити із-за того, що спереді сиділи люди, і я б могла би їх копнути в задницю, що от і сталося, про що я записала. То, типу, я випрямила ноги, я думаю, о, багато місця, бо я чи якось відсунулася, чи то парти посунулися, неважливо. Я випрямляю ноги, і я випадково копаю свого однокласника, який сидів спереді мене, да. Якщо він це пам'ятає і він це дивиться, то пробач. Сподіваюся, ти не пам'ятаєш. Тут моє страшне минуле новачка армії. Мої успіхи. Да, дуже тут багато про мої успіхи. У мене тут купа наліпок всяких, які зроблені були на двосторонньому скотчі, в основному ще ті, що мені сестра робила, і вони трошечки от повідклеювалися. Їхня клейка частина впиталася в сторінку, а самі вони повідклеювалися, то вони трошечки випадають. Шкода. До речі, тут неймовірний малюнок. Вау! Справді вау. Справді вау, я вражена. Я вражена, хоч після такого треба, мені здається, свяченою водичкою трохи покропитись. Господи. Намалюй свого домашнього улюбленця називається. Рудька, вибач. Рудька — це мій собака. Я його трошечки намалювала так, ніби він якийсь демон із Chainsaw Man. Я зараз буду ревати. Що це за ужас? Нотатки невиправної фантазерки. І тут мої фантазії про те, як якийсь би шип із Gacha Life серіалу чи відео, який мені сподобався, але який не канон, як би вони зустрічалися і цілувалися. Вообще супер. Це от було у 2019 році. От у 2019 році я почала слухати BTS, і я була трохи ненормальної армії, яка теж шиперила всіх підряд, на жаль. Ну, але це в минулому. Я така була тільки десь півроку, я потім отямилася, на щастя, так що, будь ласка, не обсирайте мене за це. А ще у 2019 році я почала дивитися Gacha Life, і я насправді дотепер дивлюся Gacha Life. І от за те, що я дивилася всяку хрінь по Gacha Life і шиперила там усіх підряд, мені не соромно. А от за BTS соромно. Ну, в принципі, з BTS там реальні люди точно. І я забуваю за те, що BTS реальні люди. Гадаю на любов професійно недорого на ромашці. І що вийшло?
Ага, вийшло, що двоє хлопців з мого класу, яких я підозрювала в тому, що у них є на мене краш, чи як то сказати українською, неважливо, вони у мене закохані, а ще якийсь один однокласник не закоханий. Ну, файно. До речі, що прикольно, це то, що один із тих, на кого я гадала, він виявилося, що він мене реально любить, да. Капець. От мої плани на далеке майбутнє. Почитаю і подивлюся, наскільки я змінилася із 2019 року. Не настільки далеке. Що ж, по-перше, я хочу піти вчитись на перукаря або брейдера, або удосконалюватися у співанні. В коледж, адже я не хочу просирати 5-6 років в універі. Я, мабуть, не дуже розуміла, як тоді працює коледж і універ. Потім хочу назбирати достатньо грошей для покупки квартири або будиночку. Завести свою собаку, котика або просто рибок, хоча б когось треба. Також я хочу багато подорожувати. Якщо я до того моменту не відвідала Японію, Канаду, обов'язково туди поїхати. Сердечко. Можливо, я зустріну свою любов або буду всю жизнь жити як самотній тюлень. Та що, бляха, з цими тюленями? Народжувати дітей я не хочу. Це боляче та й не треба. На землі близько 8 мільярдів людей. Я краще візьму дитину з дитячого будиночку. Хештег child free тут, бля. От за що я і казала, як я дивно раніше писала, що я роблю зі своїм волоссям. До речі, зацініть, у мене тут поні. Всьо, це кінець, коротше. Да, до речі, я дотепер притримуюся думки, що я не хочу народжувати дітей із-за того, що і так перенаселення на планеті, а не тільки із-за того, що боляче, і я не хочу просто бабратися з дітьми. Саме цікаве, це те, що, блін, я писала тут деякі речі, і вони зі мною потім сталися в майбутньому. Ну, окрім того, що, типу, закінчити школу, поступити в універ чи коледж. Окрім того. Тут пише «моє ідеальне життя», і тут один із пунктів — частіше бачитися із ім'я моєї колишньої подруги. Бляха, ні-ні-ні, наліпочки випадають, капець. І тут я написала про те, як я би хотіла вчитися з нею в одному класі. І я потім через рік переїхала до неї в село, і ми вчилися 2 роки в одному класі. Ні, навіть 4. Навіть 4, да, бо ми потім пішли разом в один і той самий наш місцевий коледж. О, останній пункт ідеального життя — відсутність школи. Підтримую, підтримую. Я вже не ходжу в школу із 2022 року, але я підтримую. Моє ідеальне життя — багато грошей, да, це останній пункт, який я скажу, дотепер хочу багато грошей. Ну, це я і мій ідеальний хлопець, це, конечно. Це, конечно. Це я розумію, да. Вимоги до мого майбутнього партнера. Якщо... Ні, добре, я не буду сказати. Вимоги до мого майбутнього партнера. Це після цієї картинки, що я мій ідеальний хлопець і хлопець убежав. Запис останній перед листом. Не грустна правда. Я лично не уявляю себе із хлопцем. Но якщо я все-таки буду встрічатись, то ця людина повинна. Пункт перший.
Любити тварин, помідори, оливки, маслини, рибу, шоколад і печиво. Це, мабуть, я вже на той момент в інтернеті начиталася, як люди чомусь ненавидять людей, які люблять оливки і помідори. Тому я записала це собі як критерій. Друге. Буде адекватним, добрим, милим, акуратним, любити чистоту, не жадним. Якось, мені здається, я недобре написала. Не ізвращенцем. Girl, що це за пункт? <laughs> Добре. Ні, типу, я не то, що хочу, щоб мій партнер був ізвращенцем, але, типу, це ж очевидно. Шарити в техніці, підтримувати ЛГБТ+. Якщо хлопець, то з довгуватими волосами. Чому довгуватими волосами? Бляха, я ненавиджу русизм. От і останній пункт. Вміти заробляти гроші. Правильно розподіляти час, витрачати його і на себе, і на мене, of course. Все. На цьому все. Мій блокнотик. Мій лист, да, лист дуже-дуже прикольний, сумний. Ну, звичайно, що я мусила прочитати про свою колишню подругу і із-за цього почати заганятися іще більше. І тепер мені сумно. Отже, дякую за перегляд. Не знаю взагалі, коли я викладу це відео. Зараз 20 жовтня. Можливо, його навіть сьогодні змонтую і викладу бистренько, тому що, якщо чесно, я не хочу дотягувати аж до грудня. У мене є ще два зняті відео, одне із малюванням, і я хотіла про нього трошечки сторітайм, про те, чому в мене нова локація. І одне — це кавер на моїй калімбі, на майнкрафтовську пісню Hexdrum, яку я сама склала, та, до речі, але я погано граю, я перезаписувала то декілька разів, тому там будуть склейки. Всім дякую за перегляд, пока-пока.